Мама, я в Ютубі.
Сьогодні настав довгоочікуваний перший день ліцейського табору. І зібралася вся наша дружна команда, готова до неймовірних пригод і навчань.
Першим пунктом нашої програми були цікаві лекції з біології і захопливі вікторини.
Після такої насиченої програми настав час для обіду, і ми з нетерпінням пішли до їдальні.
Команда дуже кльова! Дві хвилини і все готово!
Як вам сьогоднішній день?
День насичений, день дуже цікавий.
Розумію, що дуже було гарно, чудово і цікаво.
І приємно було бачити оті очі дітей, які горіли, горіли.
Дякую. Дякую вам велике за сьогоднішній день.
Мій ліцей, мій Бог, ліцей. Віват ліцей, віват, віват ліцей.